Добрий день! Це прототип майбутнього рамконоса, щодо якого ми би хотіли запитати вашої думки. Знаючи закон про призму, що все живе тягнеться до світла, так само і бджоли тягнуться до сонечка. Ми інтегрували цю ідею в ось таке віконце, яке виповнено повністю з органічного скла. При переміщенні ваших рамок на відкачку у приміщення, бджоли, яких ви не змогли прибрати раніше, піднімуться та осядуть на поверхню цього вікна. Ви відкриваєте, з легкістю щіткою прибираєте бджіл, вони летять собі додому, ви не боїтесь, що вас пожалять, заносите рамки у приміщення. Також ми додали ось такий льоток. Він допоможе вам в упійманні рою, коли ви не будете використовувати рамконос. Пишіть нам у коментарях, як вам така ідея, чи придбали б ви такий. Та взагалі нам дуже подобається зворотній зв'язок з вами. Чекаємо!